Немає куди зливати каналізаційні стоки, так можна просто вивозити їх в поле, вирішили в одному із сіл на Київщині. Через відсутність необхідних комунікацій мешканцям вже декілька років поспіль доводиться користуватись послугами приватних компаній. Останні взялися вивозити відходи, але тут же зіткнулись з проблемою. Як виявилось, місцеві очисні споруди вже давно не працюють, тому всі нечистоти доводиться зливати прямісінько в поле. Місцеві ж чиновники кажуть, проблему знають, але при цьому лише розводять руками. Тож що тепер робити людям, аби не потонути в власних відходах, дізнавалась Віта Коломієць.
Ну, проблема давно, з дві тисячі п'ятого року. Це вже майже більше як десять років.
Саме стільки років мешканці потерпають від місцевих очисних споруд, точніше від їх відсутності. Пані Світлана показує земельні ділянки, котрі раніше видавали працівникам соціальної сфери під О С Г. Тут вже давно могли рости овочі, замість них поки лише течуть струмочки з нечистотами та лежать гори сміття.
Рядом і участки земельні людські, там, де треба садити, і теж щось там їсти з них.
Місцеві вже не перший рік б'ють на сполох, мовляв, ситуація з очисними спорудами у селі критична. Розпочиналося у Хотові все банально. Очисні споруди, котрі пережили вже понад півстоліття, в один момент просто перестали працювати. А звозити нечистоти з усього села не було куди. Так і почали їх виливати просто посеред поля. Активістам навіть вдалося зафільмувати це на відео. Проте в сільській раді факт того, що всі нечистоти зливаються не до очисних споруд, а посеред поля, спростовують. Мовляв, нині проводять плановий ремонт комунікації. Через це асенізатори взагалі нині не збирають відходи.
Це рішення, при- чи можна е, в- додатково приймати стоки, окрім тих, які ми качаємо із центру села, приймає начальник комунального підприємства після поточного ремонту, після обрахунку об'ємів, які вони можуть прийняти, які завезуть.
І поки чиновники відхрещуються від проблем з очисними спорудами, мовляв, я не я і хата не моя, свої пропозиції висуває громада. Тут кажуть, зробити так, аби сільське поле не перетворювалося на басейн з нечистотами, можна. І для цього треба зовсім мало.
В сусідньому селі є централізована київська каналізація. Ведемо переговори з людиною, з хазяїном села, який болить за своє село, за С М Т.
Да, да, да. Так.
Ведемо переговори, щоб вирішити це питання, щоб заключили наші місцеві жителі з ними договор і возили те, що з букви закона можна возити і виливати.
Де, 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 де.
А не виливати нам у поле і пити нам з криниці цю воду.
Через те, що влада знову латає старе, замість того, аби нарешті почати будувати нове, як завжди страждають звичайні мешканці. І не мати централізованої каналізації у двадцять першому столітті – це нонсенс, але не для Хотова, села, котре знаходиться в пристоличному регіоні, всього у п'яти кілометрах від Києва. Віта Коломієць, Андрій Харченко, Іван Макієвський. Правда тут.
Благоустрій міста – болюче питання для багатьох жителів, особливо в маленьких містах. Погані дороги та хаотичне будівництво для них не новина.